Цукергер, Цук, Марк Цукер, Мас Цукерберг. Всім привіт! Всі чатики та засоби масової інформації по електромобільності просто верещать про те, що ціни на Тесла продовжують падати. І рекомендують всім нам купувати Тесла, якщо ми давно про них мріяли. Ну або навпаки продавати свої автівки, тому що скоро вони перетворяться на такі маленькі тикавки, з яких навіть не звариш тиквений суп. І такі знижки діють не лише в Китаї, а вже у всій Європі. І для розуміння, що найбільша цифра, яка сягає знижки, це тринадцять тисяч доларів, за яку можна придбати Tesla Model Y. Точніше, із цією знижкою, ну а не за тринадцять тисяч, як можна було подумати. Тоді б мені здається, щоб у кожного, а, у кожної людини була б друга машина Tesla Model Y, навіть якщо вона б вам не подобалась. Скажіть. Подейкують, що Ілон спеціально розробив таку хитру а, нову стратегію, тому що в електромобільній ніші він вже себе проявив, зайняв лідерську позицію і тепер такими цінами хоче влізти на ринок Д В З і вже там з ними конкурувати. А от найкрупніший інвестор акцій Тесла, а в нього аж двадцять два і шість мільйонів акцій, запитав у Ілона, чи не спеціально він понижує ціни, тому що ми всі з вами знаємо, напередодні Ілон продав свої акції на суму аж сорок мільярдів доларів. І тільки після продажу він заявив, що він більше не буде цього робити, принаймні наступні півтора роки. Але все це не а, знімає з нього відповідальність, і у інвесторів залишаються питання відкритими. І всі ці а, маніпулювання з акціями і його хаотична поведінка в Твіттері призвело до того, що Ілон Маск потрапив у книгу рекордів Гіннеса. Знаєте за що? За втрату найбільшої суми особистих грошей. І ця цифра складає двісті мільярдів доларів. Таким чином він побив рекорд і обійшов а, ще одного а, такого ж е, друга по нещастю, якого звати, якого звати Масайосі Сан, і у двохтисячних він втратив е, суму понад п'ятдесят вісім і шість мільярдів. Хоча його вже обходили Марк Цукерберг, Цук, Марк Цукер, Мас Цукерберг. Хоча його вже обходили Цукерберг із цифрою сімдесят вісім та Безос із цифрою вісімдесят. А взагалі за весь дві тисячі двадцять другий рік американські багатії втратили шістсот шістдесят мільярдів доларів. І краще б вони ці гроші перерахували на Зе Се У.
Але все це не завадило моделям Tesla S та Tesla Model Y посісти перші місця в рейтингу безпеки у своєму класі в Euro N C A P. Це така спеціальна європейська програма, де комісія проводить незалежні краш-тести і визначає активну і пасивну безпеку нових автомобілів. І ось ці незалежні чоловічки визначили, що саме ці моделі набрали найбільшу суму балів за критеріями дорослий пасажир, маленький пасажир, пішохід і система безпеки. Але слід зазначити, що тут враховуються лише стандартні системи, тобто додаткові опції, за які ви платите гроші, вони не враховуються, і я вважаю, що це є дійсно правильно та справедливо. І ось мені тепер цікаво, чи впливає на безпеку полукермо в Теслі, які з'явилися у нових моделях з дві тисячі двадцять першого року, тому що а, Ілон зараз на а, своєму сайті додав додаткову опцію, коли ви можете замовити собі ось таке звичайнісіньке кругле кермо замість а, того ярма чи якоря, як його дехто називає. Тобто фішка в тому, що якщо ви хочете повернути собі звичайнісінький руль, вам за це треба доплатити сімсот доларів. Ну, тобто, ось на чому заробляє Ілон. Встановив, видалив. Захотів, знову встановив, але за додаткові гроші. Ну, словом і зі словами, в принципі, це стосується і його слова. Захотів – дав, захотів – забрав. Я думаю, що так не можна робити, в принципі, по життю, але Ілон чомусь вирішив інакше. Але давайте повернемось до Твіттера, бо я про нього щось геть забула. Значить, хакери викрали понад двісті мільйонів електронних пошт користувачів Твіттера і розмістили їх на якомусь там хакерському форумі. І подейкують, що це було нібито у дві тисячі двадцять першому році, тобто до того, як Ілон прийшов керувати Твіттером. А як заявляє співзасновник ізраїльської компанії моніторингу з кібербезпеки Алон Гал, що такий випадок він бачить вперше, і це найнезрозуміліша історія операції в його досвіді роботи. Але мене цікавить слово «можливо» з'явилося у двадцять першому році, як я казала раніше, тому що тут виникає питання а неадекватності поведінки Ілона в Твіттері. Можливо, просто таким чином він відволікає усіх нас від цієї новини, тому що ну, двісті мільйонів користувачів – це дуже занадто висока цифра, за яку все ж таки треба нести відповідальність. А так як Ілон і так втрачає майже кожного дня свої гроші, він, думаю, хоче уникнути її це сто відсотків.
Ну, а ми з вами будемо продовжувати слідкувати за Ілоном та все, що коїться навколо нього, і, звичайно, моніторити ціни на Тесла. Тому скоріш пишіть, чи хотіли б ви придбати електромобіль за такою, скажімо, гарною ціною на сьогодні. Я з вами прощаюся, до наступних зустрічей. І ось співзасновник з кіберської компанії моніторингу.